Привіт, малята! З вами я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, і це відеоенциклопедія. Сьогодні ми з вами дізнаємося цікаві факти про мурах. Мурахи здатні розвивати швидкість до 7,62 см на секунду. Для людини порівняна швидкість це майже 55 км на годину. Мурахи найрозумніші комахи, їхній мозок, незважаючи на скромні розміри, складається аж із 250 тисяч клітин. Мурахи потягуються після пробудження, випрямляючи лапки, вусики та розкриваючи рот. Працьовиті мурахи здатні переносити предмети до 50 разів важче за їхню власну масу тіла. Мурахи передають один одному сигнали та спілкуються за допомогою дотиків вусиками на голові. Сплять мурахи не багато ні мало 250 разів на день, при цьому тривалість одного сну трохи більше хвилини. Як і у інших комах, у мурах шість ніг, тільки королева і самці деяких видів мають крила. Робочі мурахи живуть до 3 років, тоді як мурашина королева може царювати до 30 років. Мурашина королева займається виключно тим, що відкладає яйця. Турбота про них – обов'язок робочих мурах. На землі мешкають мурахи 12 тисяч різних видів. Довжина найменших із них становить лише 7 мм, а найбільша досягає до 5 см. На кожну людину на планеті припадає близько мільйона мурах. Ось такі цікаві факти. З вами була відеоенциклопедія і я,